Проповідь на Страсну П'ятницю. Любов, прибита до хреста. Дорогі брати і сестри, Страсна П'ятниця – це день, коли не дзвонять дзвони, вівтар оголений, свічки не палають, у центрі хрест і розп'ятий на ньому той, хто з любові до нас віддав життя. Це не просто день жалоби, це день найбільшої любові, яку світ будь-коли бачив. День, коли Бог помер, щоби людина могла жити. Чому Ісуса було засуджено? Усе почалося не на Голгофі і навіть не у Гетсиманії. Почалося набагато раніше, коли людство відвернулося від Бога, але Господь не залишив нас у гріху. Він обіцяв, сім'я жінки зітре голову змія, і ця обітниця сповнилася у Христі, коли Ісус почав свою місію, проповідував правду, любов, прощення, зцілював, збирав навколо себе простих людей. Релігійні лідери відчули загрозу. Їх більше хвилювала влада, буква закону, ніж милосердя. Вони не могли прийняти, що Месія лагідний, без зброї, що сідає на віслюка, а не на бойового коня. Юда, один із найближчих, зрадив його за тридцять срібняків. У ніч після таємної вечері Ісуса схопили, вели з дому додому, били, обпльовували, а на ранок уже поставили перед Пилатом. Суд і страта. Пилат, представник римської влади, не знайшов вини в Ісусі, але під тиском натовпу, який кричав «Розіпни його», умив руки. Його бичували. Це була жорстока кара, яка калічила тіло. Потім на голову йому поклали вінок із терня, знак насмішки над його царською гідністю. Його вдягнули в багряницю, били по голові тростиною, глузували. Ісус ніс хрест до Голгофи, пагорба за містом. У нього не було більше сил, і Симон Киринейський допоміг нести знаряддя страти. Смерть на хресті. Хрест. Це була ганебна смерть.
призначена для найгірших злочинців. Руки і ноги прибивали цвяхами до дерева. Смерть була повільною, болісною від задухи, болю, втрати крові. Але Христос не проклинав. Він молився: «Отче, прости їм, бо не знають, що роблять». У останні години Ісус промовив сім слів, одне із них звершилось. Усе, що потрібно для спасіння, Він зробив. Коли Він помер, завіса в храмі розірвалася надвоє. Знак того, що тепер шлях до Бога відкритий. Земля здригнулась, сонце затьмарилось. Сотник, язичник сказав: «Воістину, це був Син Божий». Плащаниця. Тіло Бога у тиші. Йосиф з Ариматеї, таємний учень Ісуса, попросив у Пилата дозволу зняти тіло Спасителя. Він обгорнув його плащаницею, лляним полотном, згідно з єврейськими похоронними звичаями, і поклав до нового гробу, вирізьбленого в скелі. Ця плащаниця сьогодні святиня. Вона символізує тілесність страждань Христа, Його реальну смерть, але також і обіцянку Воскресіння. Бо тіло не залишилося в могилі назавжди. Плащаниця – це як ікона тиші, смерті і очікування. Навіщо це все було? Людськими очима це трагедія, але Божими – це перемога. Ісус не був жертвою випадку, Він добровільно прийняв хрест. Ніхто не віднімає життя мого, я сам його кладу. Євангеліє від Іоанна, десятий розділ, вісімнадцятий стих. Він помер за нас, за кожен гріх, за кожну зраду, байдужість, жорстокість. Бог так полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного. Євангеліє від Іоанна, третій розділ, шістнадцятий стих. Ісус став агнцем, який бере на себе гріх світу, кров Христа – це ціна нашого спасіння. Хрест – це трон любові. Що означає хрест для нас сьогодні? Це не просто символ, це пам'ять про те, як далеко Бог готовий піти заради тебе. Це заклик не боятися нести свій хрест, бо Ісус уже пройшов цей шлях. Це джерело прощення, коли ми падаємо із сили, коли нам важко. Це знак надії, бо з хреста починається Воскресіння.
Сьогодні ми мовчимо, схиляємо голову, ми поклоняємося не перед смертю, а перед любов'ю, яка сильніша за смерть. Коли ти бачиш хрест, пам'ятай, це зроблено для тебе. Хрест – це не кінець, це міст між гріхом і святістю, між людиною і Богом. Не соромся Хреста, обійми Його і дозволь Ісусу обійняти тебе розпростертими руками, розп'ятого. Амінь.